Друзі, я вас вітаю на фінальній частині проходження D L C два полковника.
Я біля мети. І здається, що багаторічний вантаж сумнівів нарешті впав із моїх плечей. Побачивши мертві тунелі місцевого метро та вислухавши оповідь Кирила, я чітко розумію, треба щось робити. Інакше ми погоджуємося на те, щоб у Москві все скінчилося так само. І все-таки зараз я йду до цього радіоактивного підземелля аж ніяк не заради урятування метро. Відверто кажучи, я про те навіть і не думаю. Сьогодні я не командир ордену Спарти, полковник Мельник, а просто старий батько, готовий піти на все заради порятунку своїх дітей, як то і належить батькові. Як то вже зробив полковник Хлєбніков.
Усьому персоналу негайно залишити комплекс.
Що це було? Мабуть, ми тут не самі.
Перезапуск системи. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Усьому персоналу Негайно залишити комплекс. Біологічний захист реактора порушено. Реактор буде заглушено. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Увага! Біологічний захист реактора порушено. Ізоляцію реактора порушено. Перемикання на резервне живлення.
Багато луту тут дають.
Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено.
І бензин.
Несправність резервного джерела живлення. Необхідний перезапуск системи. Підготовку до перезапуску виконано на двадцять відсотків.
Угу. Потрібно протриматись, поки відбувається перезапуск системи.
Підготовку до перезапуску виконано на сорок відсотків. Підготовку до перезапуску виконано на шістдесят відсотків. Підготовку до перезапуску виконано на вісімдесят відсотків. Підготовку до перезапуску виконано на сто відсотків. Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Біологічний захист реактора порушено. Реактор буде заглушено. Увага! Ізоляцію реактора порушено.
Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено.
Схоже, старі доповіді не брешуть, реактор ще працює, струм є, але підтікає потихеньку, рівень такий, що йой. Світла, вважай, нема. Но потухне, то згасне. Хлопці шуткують, який мрець із пультом грається. Маячня, звісно, прогнило все, автоматика дуріє.
Усьому персоналу негайно залишити комплекс.
Я помітив.
Несправність резервного джерела живлення. Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Необхідний перезапуск системи. Підготовку до перезапуску виконано на вісімдесят відсотків.
Перезапуск системи. Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено. Необхідний перезапуск системи. Підготовку до перезапуску виконано на сорок відсотків. Підготовку до перезапуску виконано на шістдесят відсотків. Перезапуск системи. Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення. Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено. Несправність резервного джерела живлення. Комплекс. Необхідний перезапуск реактора порушено. Перезапуск реактор буде заглушено. Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення. Усьому персоналу не комплекс. Увага! Біологічний захист реактора порушено. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Біологічний захист реактора порушено. Реактор буде заглушено. Ізоляцію реактора порушено. Перемикання на резервне. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Біологічний захист реактора порушено. Реактор буде заглушено.
Чому не працює, я не розумію, вогнемет. <laughs> Як його вімкнути, що сталося?
Не працює, я не можу нічого зробити.
Усьому персоналу негайно залишити комплекс.
О, запрацювало. Я не розумію, чому він інколи заклинює, але маємо, що маємо.
Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Усьому персоналу негайно залишити комплекс.
Ну, тут у нас інша вже проблема, це радіація.
Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне.
А вона, мабуть, страшніша, ніж якісь мутанти.
Несправність резервного джерела живлення. Необхідний перезапуск системи.
Дуже незручно без фонарика, але його тут немає.
Підготовку до перезапуску виконано на шістдесят. Перезапуск системи. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Увага! Біологічний захист реактора порушено.
Стоп. Невже вона?
Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Необхідний перезапуск системи.
Кириле, я знайшов. Знайшов.
Чому він не зміг вколоти собі зеленку, щоб протриматись? Запитання. Можливо, він хоче зберегти її, але ситуація критична.
Несправність резервного джерела живлення. Усьому персоналу негайно залишити. Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Необхідний перезапуск. Перезапуск системи. Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення. Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення.
А, ось що сталося. Сумно.
Я йду, Кириле. Зараз трохи відпочину йду. Просто втомився дуже.
Ось де ти, брате. Знайшов мапи та й відпочити присів, розумію. Мені і самому віддихатися треба, так то залізяче натирає. Головне, не надто із тобою тут засидитися. Мене син твій надіслав. Сказав, де тебе шукати. Він молодець, боєць. Гарні, постарався він. Діти, усе заради них. Я сам заради доньки тут. Розумниця, красуня, сильна, добра. Не перекажу, як пишаюся та як люблю. Висловити не можу, не вмію. Намагаюся бути батьком, а з мене командир пре. Ніби любов показавши, свою слабкість виявиш. Не лише перед нею. От хоча б чоловік її. Він же мені навіть подобався спочатку. Але ж йому правду знати треба. Його вдома найкраща у світі жінка чекає, а він зі смертю грається. От нормальним людям що треба? Аби грибів у юшці побільше, щоб вдома тепло та діти здорові, а йому правду по... Дозволь, я на мапи погляну.
Ох, і злостився ж я. А потім глянув на цей світ та якось по-іншому на життя своє минуле глянув. Особливо, коли твою історію взнав. Наче себе побачив колишнього. Ми обидва, друже, прислужували великій брехні, бо запевнили себе, ніби так треба. Якби не зять мій, то і я б кінчив, як оце ти. Та тепер, коли-неколи, маю такий сенс у житті, бо можу нарешті поглянути правді в очі. Думаю, ти мене розумієш. І дякую за мапи. Не думай, що все було дарма. Ти усіх нас урятував. А Кирил, я передам йому годинник і простежу, щоб він вибрався з цієї пастки. Обіцяю. Ну, мені час. Прощавай, полковнику Хлєбніков. Спокою тобі. Артеме, тримайся, тримайся, синку.
Ось такий фінал доповнення «Два полковники». Сумно, що все так закінчилося, але попереду нас чекає ще одне доповнення, яке розповідає історію Сема, який якраз після цих подій, подій вирушив у, у, до пошуків свого батька. Тому всіх буду чекати на наступних відео, де ми почнемо ді ел сі, яке має назву «Історія Сема». Дякую всім за перегляд!